Оце ланка ноутільної сівозміни. Справа люпин, зліва ріпак. Дуже гарно виглядає ріпак, хоча також переніс заморозки. Люпин постраждав сильніше, тому трошечки тормознувся. Будемо сподіватися, що він відійде, все буде гарно.
Все буде окей. Ми знаходимося на полі ріпака, 133 гектари. От, це поле ноутільне, 3 роки no-till, і будемо далі тут тільки працювати по системі no-till, тому що це поле якраз таки у нас дозволяє по цій системі працювати. Тут немає вимочок, але тут саме пляжний пісок.
Пісок. Справжній пісок. Важко уявити, що на такому піску виростає такий гарний ріпак.
Це весь масив у нас 500 гектарів. Тут ну, пісок, пісок. Там кар'єр є рядом піщаний. Ну, тобі ж ми розуміємо, що от ріпак, ну, мене
А чому ріпак вирішили вирощувати?
є такий друг, от він в Ерідоні працював нашим менеджером, зараз в Басфі. От, Володя, привіт, Кальмуцький. От, то він каже: Миколайович, от ви якщо культуру полюбили, ну я дуже люблю кукурудзу, я дуже люблю пшеницю вирощувати. Ну от і прийшла черга, я полюбив ріпак. То вона каже, у вас родить як не в себе.
Вона відчуває, да?
Да, відчуває цю любов.
Цю любов.
І ріпак, ну, це одна з таких культур, яка дає таку арифметику дуже, дуже гарну на пісках. Її можна виростити на пісках. Чому? Тому що ми, ну, важко отримати сходи, але ми оцю весняну вологу максимально використовуємо. І коли у нас кінець червня, липень, там взагалі вологи немає, то ріпак це вже треба збирати. Він вже налився, він вже дозрів. От, тому це культура, як казав Олександр Коваленко з ДСВ, яка зустрічає свій день народження на полі, вона більш року може вегетувати. От, То, ну, я рахую, це така культура, яка повинна бути в сівозміні на пісках. От, ми відмовилися від соняшника от на цих пісках. У нас є соняшник на більш гарних ґрунтах. От, ця культура реально може давати прибуток, але якщо з нею правильно працювати, я рахую, що працювати з ріпаком треба по максимуму. От тут не може бути проміжних якихось дій половинчастих. От, якщо по максимуму, то ну, тут вже якщо програв, то програв, але, як правило, ти виграєш. От.
Який рахунок у вас в цій грі з ріпаком?
З ріпаком, ну, 3-1.
<laughs>
В нашу пользу.
Яка <laughs> врожай, я розумію.
В нашу пользу.
Іначе б його тут не було, якщо б тут програвали.
Да, ото коли ми почали гратись F2 і на всьому економили, отам ми програли. Ну, це був 22-й рік.
Угу. Війна тут уже було.
Війна, і ми реально хотіли, ну так, хотіли отримати, але зекономили. Ну, з 22 на 23 мається на увазі.
Так.
Ми сіяли в 22-му, а врожай вже повинні були збирати 23-го. Ну, врожай такий собі був.
Який рівень врожайності ви досягаєте саме тут, де не обробляєте ґрунт?
Якщо з практики, от так як ми зараз вирощуємо за такою технологією ріпак, то це другий рік тільки.
Так.
В прошлому році тут врожайність була 29,9. Я кажу, ну, йолки-палки, десь елеватор щось ета. А коли продали ріпак, і, ну, елеватор то наш, і порахували, і додали те, що ми реально зібрали, бо ріпак був тільки на елеваторі, тільки наш, то у нас урожайність зросла до 32 тут, на цій локації.
Да. Так. Це на пісках.
Це на пісках. На гарних ґрунтах у нас була врожайність під 46.
Гарний результат.
Ну і 50 збирали.
У вас є і гарні ґрунти, так?
Да, ріпак є на гарних ґрунтах, там, де ми кукурудзу вирощуємо, пшеницю вирощуємо.
Да?
Тут ми не вирощуємо ні пшениці, ні кукурудзи по нулю ми не вирощуємо на пісках. Ми тільки там, де на вимочках під обробку.
Вони б тут би не дали б результату, так?
Ну, я затрудняюся, але є досвід такий неположительний, скажімо так, <laughs> від'ємний, отрицательний досвід з вирощуванням пшениці. От, ну, пшениця на піску у нас збиточна.
Да? Угу.
Хоча і врожайності такі це от бувають.
І що попередника тут було?
Попередник тут був люпін.
Угу.
Попередник був люпін. Перед люпіном було жито. От. Не було тут тоді ще. Чи були сидерати, Олександрович? Не пам'ятаю. Не було. Ні, були, але не зійшли. Да, у нас не було ще колісниці тоді, і так ми під колісницю після жита дуже багато соломи. Я не бачу, як інакше посіяти. От якщо сівалкою сошниками, то ми просто не прорізаємо, заминаємо всю солому і немає шансів на сходи. А так, ну, хоч і багато маси, але воно робить маленьку мульчу, ми там на сантиметр, ну мінімально-мінімально, чисто підрізати багаторічку якась там десь, чи є, от, підрізали і зробили мульчу. От, корень не йде у глибину, Михайло Іванович.
Дивіться, який розвиток. Ага. Да, що?
А я скажу чого, а чого йому туди йти?
Чого? У нього все є наверху, да?
А у нього нема там
В глибині нічого нема.
в глибині там піщуган, от, этот. Тут хоч якісь рештки, да, зверху.
Вся пожива зверху, да?
І це у нас почти, ну, почти така норма життя.
Але який розвиток?
От. Він отут розгалужується.
Можна я ще один для.
Ну, давайте отам, щоб не в одному місці, от, вирвіть десь.
Ну, давайте. <laughs> Жалко в одному місці.
Ні, ну де густіший, от.
Давайте.
О. Він сильно, ну він все одно згинається.
Да, він не прямий.
Він не прямий.
Але дивіться, який розвиток. Мені дуже подобається. Що тут з живленням?
Давайте я трошки розкажу поки що не про живлення, а про історію посіву цього ріпаку. Ріпак цей посіяний був, починали сіяти 20-го починали сіяти липня.
Так.
Зразу комбайни ще збирали люпін і зразу ж почали сіяти з цього кусочка, ось з маленького, почали сіяти ріпак.
Це раніше, ніж ваші такі оптимальні строки, так?
Ну, на 2 тижні. На 2 тижні на початок оптимальних сроків. У нас оптимальні сроки з 5 по 15 серпня.
Угу.
А ми почали сіяти, там 24-го закінчили, бо ми сіємо на 35 двома проходами сівалкою Хорш Маестро, ну, зміщаємось на 35.
Так.
Так, на 70, на 70 за один проход, на 35 зміщаємось і за два рази ми сіємо ріпак.
Ага. За два рази фактично.
Так, ми сіємо всі ріпаки точним висівом і на 35.
І якої норми?
Норма у нас тут така 400 і 350 тисяч. От ми сіємо. Але дивимося, що це трошки даже навіть густовато. Тут ми просто з краю стоїмо трошки десь затоптане.
Угу.
Ну, він не рідкий, він зараз розгілкується, але там він густий, як на мене, можна зріджувати.
Да. Угу. Ну, ми стоїмо тут на 70, я бачу, тут попадається.
Ну, то він так проїхав, коли заїжджав.
Да, край. Да.
Це ще він на 35 вообще посіяний, це ще не зайшла сівалка, тут край, ось дорога, і звідси він заїжджав якраз.
А. Ага. Да. Ага.
От, посів дуже ранній, дуже ранній. Цей ріпак в фазі 4 листки ми ще обробили рострегулятором, встигли його. Ну, це вже засуха така починалась, але ми думали, ну десь дощик пройде, все. І 2 місяці взагалі ніякої вологи. А спека була, це серпень і вересень. Ну, у нас до 32, до 35 була спека. Завдячуючи тому, що якісь хоч рештки після люпина були, от, то щось в ґрунті спочатку було, а потім цей ріпак виживав за рахунок ночної роси. Це кожен день у мене починався з цього поля. Ну, тут два поля, можна сказати, з цих полів. Я приїжджаю вранці там о 6, о 7 годині, дивлюсь, тургор хоч якийсь є. Ріпак, значить, живий. В 10 годині сонце піднімається, він просто розпластався, лежить, як ото зав'яв, повністю пропав. Приїжджав наш менеджер Костя з ДСВ, копали ми цей ріпак. Я такого коріння, такої, як сказати, желання до життя цієї рослини я не бачив ніколи. Ну, на цих корнях було стільки волосків, він витягував все, що міг, яку міг вологу, де, щоб вижити. І ви бачите, як ми отримали яке, в принципі, поле. Ми прожили, пережили все це, і ріпак цей вижив. І це найголовніше. Якби ми зробили хоч якусь обробку ґрунту, ну, по-перше, засівалкою ми б не встигли. По-друге, ми б пересушили гарантовано ґрунт, ми б не отримали сходів.
По живленню, значить, було стартово ми давали, ну тут, де ми стаємо, не було дапа, бо ми з сівалкою там грались, спробували класти ДАП в насінневе ложе. Там якось забивало, піднімало оці рештки, забивало сівалку і вирішили, що не будемо так робити, в насінневе ложе не будемо класти цього дапа. У нас залишився в бункері азот, селітра. І оце участок, який там, наскільки хватило селітри, ми посіяли просто з селітрою. Ну, це, ні, це рядом з лінією посіва.
На лінію посіва прям. Рядом, рядом. Угу.
А ні, як там? А, це ж маестро, рядом з лінією, да, рядом з лінією. Да. Ми поклали одну селітру. Це зразу ж, якби ми оцінюємо як дослід. Зразу закладаємо такий дослід. От. Я от на сьогоднішній день, і скільки я от спостерігав, я не бачу різниці, де ми поклали ДАП на даних полях, а де посіяли з одною селітрою стартовою. Я не бачу цього. Розумієте, це каже про те, ну і аналізи ґрунту показують, що у нас дуже багате забезпечення фосфором, і поле біота працює. Вона переводить наш фосфор, той, який в ґрунті, ну його ж, звісно, що там багато недоступній формі, а рослині хватає, значить біота працює. Працює. Це ноутильні поля. От. Більш за все, от такі живі. Далі ми сіяли з ДАПом. От поле. Стартово розкидали 50 кг селітри цієї, що внесли тут, ДАПа не було куди вносити в сівалки. От. І десь в грудні місяці ми дали по 200 кг калія хлористого поверхнево. Потім був карбамід, мабуть, десь кілограм 150. Це теж в грудні ми завжди на пшениці вносимо.
Зимою, да?
Під сніг стараємось.
Угу.
Або щоб маленький був сніг.
От. Ну, якщо тільки земля не дуже мерзла. Якщо мерзла земля, тут питання, щоб потім змивів не було змивів.
Так.
От. Ну, якщо в грудні місяці, то він заходить в ґрунт, карбамід, і, в принципі, він уже там не в амонійній формі нікуди не змивається, не дівається. Потім був навесні 200 кг селітри, до 100 кг, я не пам'ятаю, 80-100 кг сульфату магнію. Сульфату магнію. Ага, ще перед посівом ми розкидали, як то не странно, <laughs> формула гіпса, сульфат кальція. Сульфат кальція.
Для чого?
Але ми бачимо, ну, це 400 кг, я не думаю, що він закислить. Ну, кальцій висвобождається з сульфата, гідроген аж присоединяється. Якби виходить сірчана кислота там, да? От, якщо по формулам по хімії брати. Але це в невеликій кількості і сірку ріпак споживає. Я думаю, що ми не отримуємо закислення у цієї операції, але отримуємо кальцій, це 100%. От, і сірку, зрозуміло.
Ну, дивлячись на розвиток рослин, таке враження, що вам все тут поки що вдається.
Ну, мабуть, що.
І, да.
І це саме бугор. Ви ж зверніть увагу, це самий-самий бугор.
Да, я бачу, ми стоїмо не на кращому місці, бо проїхали.
Да, не на кращому.
І це одне з таких ваших великих полів, да?
Да, 133 гектара.
Таких небагато.
Взагалі поля у нас різні. <laughs> Від 2,5 гектар є саме малесенькі десь там.
Ну, це як миші не дошкуляють от на ріпаку,
Ну, у нас тут багато лисів, <laughs> от, природня регуляція.
природа
Ну, такого, щоб сильно, от ви ж бачите, ну, зверху ми бачимо, що от нема таких плям.
не кидається в очі.
Ну, десь локально трошки щось є, але так, щоб от дошкуляли, то ми навіть отут їхали, мишка перебігала дорогу, я бачив.
Критичних. Десь є.
Але, ну, це не критично у нас.
Дивлячись на цей ріпак, мені навіть важко уявити, що ми знаходимося на піску. І тут, от якщо подивитись вниз, ми бачимо, що це дійсно пісок і дуже гарно такі розвинуті рослини. Видно, що їм всього хватає тут. Так що те, що ви тут робите, видно для цього ґрунту саме той рецепт, який потрібен.
З любов'ю до ріпака.
І до ґрунту.
І до ґрунту, звісно. Я ж притримуюсь того правила, що якщо ми працюємо з ґрунтом.
Якщо ми поліпшуємо ґрунт, то йде віддача. Якщо ми привели в порядок ґрунт, то йде віддача. Ми не з рослиною, так сказати, працюємо, ми працюємо з ґрунтом. І тут на пісках це така гостріша задача, найважливіша задача – це ґрунт. На ці ґрунти, от рядом поле внизу, там, ми в прошлому році там під ріпак, ну, під люпін зразу розкидали компост, вносили півполя 45 тонн на гектар, півполя 35 тонн на гектар. Ну, де саме гірше піщане поле, ми 45 давали. Де краща сторона, ми 35 давали. От. І воно дає віддачу. Там знов-таки на цих плямах практично нічого не росло, уже росте і люпин вирос, і ріпак вирос. А ще ж, <laughs> насчет удобрення, у нас же це ріпак після люпина, і коли ми отримуємо падалицю люпина, потім він сходить у ріпаку і ще дає нам додатковий азот.
Два в одному, да?
Да. Ну, у нас, я щось, мабуть, от забув, ну, під 160 в ДВшці азоту.
Угу.
На гарних там ґрунтах, де ми хочемо 40 плюс отримати, там.
А в якій формі ви вносили азот?
А ми вносимо в різних формах. Ну, і амідній, і селітра. От.
І все це взимку, да?
Ні, це дробно. Ну, під ріпак дробно сильно от навесні не треба давати. Його разово, бо в нього потім проявляються капустяні якісь там властивості. От, ну, мені розповідали там менеджери от, по ріпакам. То треба там разово дається навесні, там, ну, але ж ми і карбамід давали теж.
Угу.
Карбамід – це він пролонгована трошки дія.
А захист від бур'янів.
Захист від бур'янів. Значить, це клерфілдовські всі ріпаки. Чому? Ну, пасаран препарат. Чому ми використовуємо клерфілдовські ріпаки? У нас в нашому регіоні дуже поширена така штука, як редька дика, ну, свиріпа у нас називають. Ну, якщо б вона забрала вологу, то в нас би не було ріпака взагалі. От, тому нам треба захистити оце саме найзлосніше.
Навіть для
Ну, грамініцид, то, звісно, тут питань нема, ми теж використовуємо.
вас волога це критично, да? Втримати вологу.
Ну, на піску це до такої от степені критично, що от ви собі не уявляєте. Взагалі пісок не хоче От вологоутримуючих здатностей у нього практично нема. Але мені Микола Павлович Косолап казав, що такого не може бути. У нас проводить наша метеостанція, досліди, вони копають, це все роблять в метровому шарі запаси вологи. То у нас на тому полі, де жито, от ми поїдемо, 160 мм на секундочку було в піску вологи в метровому шарі. А тут, ну там 7 років no-till, а тут через дорогу, ну 100 метрів від зразків, 130 мм на ріпаку. Ну так утримує, не утримує. Ну, може якось, якщо там вже пористий ґрунт з'являються, черв'яки з'являються, вони ж роблять ходи. Ну, цю мочалочку ми робимо, то якісь утримуючі здатності збільшуються.
Кількість органіки збільшується.
От. Да, органіку вони затягують черв'яки, от, тому ми її не перемішуємо в отакенному слої. Чого і коренева система глибоко не йде, а там нема чого робити. Там в результаті нема ні вологи, ні поживи. Ну це я так. Не тому, що вона не залазить туди, не може залізти. Ну, якщо є пожива, вона туди полізе.
Ну, те, що ми бачимо, підтверджує те, що для піщаних ґрунтів ця культура має гарний потенціал, який треба тільки розкрити. Так?
Да, дуже гарний. Я задоволений. Ріпак це, ну, в моєму розумінні, краще, ніж соняшник. От, на пісках. Ось який у нас пісок, але корені. Ось такий ґрунт у нас. Структуризації його не може бути.
Да, це пісок.
Це пісок.
Ну, і бачу, живі корені тут є.
Да.
Тут є пожнивні рештки. Тут процес іде
Колись ми. Ну, це ще
регенерації цього ґрунту. Навіть піщаного можна, з піщаного ґрунту можна зробити.
3 роки. Копнемо.
3 роки тут.
Да, копнемо там, де 7.
Там буде ще цікавіше, так? Да?
Ну, мабуть, да. Там і черв'ячками побачимо. Якщо повезе. <laughs>
Дуже гарно виглядає. Ви задоволені?
Задоволений буду тоді, коли буде ріпак в коморі.
А естетично?
Естетично так.